Для того, щоб отримати фінансування на лікарню, знаєте, да, що у нас же зараз працює як? Ти надав послугу, і держава тобі з НСЗУ виплачує за кожного пролікованого. Так от, щоб отримати можливість отримувати з держави фінансування, саме муніципалітети зобов'язані забезпечити лікарню відповідними умовами. І, наприклад, для такої-то ступені лікарні, для такого-то рівня треба мати, наприклад, чотирьох анестезіологів. Де голова громади, мер громади повинен знайти цих анестезіологів, це питання місцевого самоврядування. Тому так ми користуємося цими знаннями і ділимося один з одним як органи місцевого самоврядування, тому що ми насправді зацікавлені в людях, і, ну, і вчителі, і лікарні. Просто лікарня – це яскравий приклад. Де мер його має взяти, ніхто не знає.
Пані Оксана, А от, наприклад, дійсно, якщо чотирьох анестезіологів не знайдено, то грошей так само не виділено?
То держава не дасть коштів, тобто держава не скаже, що це такого-то рівня лікарня, і ти як орган місцевого самоврядування, село, селище, місто, ти можеш лікувати, ти можеш все робити, але держава це не профінансує. Отак працює у нас медицина в Конституції, ну, вроді як. Вот, і держава декларує, постійно говорить про те, що в нас медицина державна, ну, ми всі сприймаємо це так, але система створена так, що лікарню повинна побудувати громада, тепло, світло, все це забезпечує громада, ліки і лікарів в вартості послуги, уже наданої хворому, фінансує постфактум після надання послуги держава через НСЗУ. І це логіка в цьому є. Але щоб держава визнала цю лікарню достойною або можливою до фінансування державою, держава виставляє вимоги. І це теж логічно, тому що не можете ви робити операції, якщо у вас немає анестезіологів. Логічно? Логічно.
Так.
Але де їх взяти, ніхто не каже. Тому така, ну, це насправді, я дякую вам за це питання. Питання кадрів в громадах – це питання сьогодні місцевого самоврядування, голів громад.
І зараз мери, очільники об'єднаних територіальних громад, територіальних громад мусять бігати по інтернетах, шукати тих, ну, умовно, ми, до прикладу, анестезіологів, тому що їм це треба, так? Так виходить.
Нам це треба органам місцевого самоврядування, тому що інакше вони не отримують фінансування з державного бюджету, а будуть змушені фінансувати лікарню самі. А коштів насправді було мало, а стало ще менше. Тому так, це завдання місцевого самоврядування.